Втратили пенсійне посвідчення? Не хвилюйтеся, його можна відновити. Пенсійний фонд розповів, як це зробити. Перший спосіб – через сервісний центр пенсійного фонду. Просто приходите і подаєте заяву. Що треба мати з собою? Паспорт, ідентифікаційний код, якщо є, фото кольорове 3 на 2,5. І заповнити заяву прямо там. Після цього чекаєте і отримуєте посвідчення у тому ж центрі. Другий спосіб – онлайн, через сайт Пенсійного фонду або мобільний застосунок Пенсійного фонду. Обираєте розділ щодо пенсійного забезпечення і натискаєте «Заява на виготовлення пенсійного посвідчення». Але є нюанси. Потрібно завантажити кілька документів у скан-копіях. Паспорт, ідентифікаційний код, підпис обов'язково ручкою чорного кольору та фотокартка. Усі файли мають бути кольорові, чіткі, формат JPG або PDF. Кожен до 1 мегабайта. І назви файлів мають відповідати документу, наприклад, паспорт JPG, фото PDF. Можна зробити електронне пенсійне посвідчення, яке буде прямо в Дії. Для цього теж подається заява онлайн і все, ніякого паперу. І пам'ятайте, посвідчення паперове отримаєте саме у тому сервісному центрі, який вкажете в заяві.